І вітання, друзі! Сьогодні я вам покажу в ролику, як зробив я, значить, міжрядний культиватор радянського зразка на три секції для міні-трактора Кентавр. Тому дивіться, переробив кріплення, буде цікаво і також покажу його в роботі. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. Поїхали! І так, друзі, сапатор, підгортач два в одному, тут ще йожики мають бути, але, значить, чого не працює? Оце максимально піднято наверх навіска. Як ви бачите, стоїть на землі, треба переробити ось це кріплення. О, Марфа тут як тут. Показує, що треба оце кріплення переробити, трошки дати його наверх, щоб, значить, він був піднятий при транспортному положенні, а при робочому працював так, як потрібно. Тут же батько порозрухав, що потрібно було. Те, що треба було, замінив, ту лапу треба вигнути. По цих лапах більш-менш. Ще потрібно буде докупити лапи і йожики. І буде супер. Якось так кріплення переробив, тому що було рівно, треба було загнути. Ось як ви бачите, загнув, переніс нижче ось це кріплення. Тобто воно було тут по центрі, треба його нижче. Тому якось отак. Зараз покажу, що в процесі перероблю на яке кріплення і як він в роботі себе показує. Процес переварки. Зробив отако. Чорновий варіант, тому що може ще буду щось змінював. Подивлюся, як буде в роботі. Через то і не зачищає нічого. Ось так. То його другий змінений. Зробив. Треба їхати в поле, зробив отаку. На сварці, може потім найду, куплю цілу. Помаленьку. Але процес йде. Ось тут вушко. І буде такого хомутиком раз. Хомутик тако сюди продівається, сюди щелк. І тут буде ось така квадратна труба 11 на 11. Так, значить, кріплення переробив. Вже цепляю і тут переробляю це все діло. Перекручую кожну гайку болтика, підставляю шайбу і гравера, тому що різьба заржавіла. Я не знаю, скільки вони тут років, 10-15 лежать. Значить, що треба буде? Треба буде потім випалити той вінт, люфти позбутися, виточити нові втулки тут і тут. І поправити оцей люфт. Бо воно вліво-вправо ходить, воно так не має. Вон, бачите? Воно не має. Не всі так хитаються. Ну, того менше саме. Та ще більш-менш. А тіво, то взагалі.
Значить, тут маю переставити цю вперед. Має бути ось так. Раз, два. Йожики, не знаю, будуть, не будуть. Подивимося, як оце робить. Зараз це все діло складаю докупи. Вже півдня пройшло. Ще півдня буде. І потім, може, протестуємо. Тому якось так, дивимося далі. Так, заміна капролонових втулок. Я її так підрівняв, підточив. Одну сюди забив, другу сюди, третю, четверту отак має вийти. Ось так має вийти, без люфтів, все файненько. Ще тут заміню, тому що їх знайшов після того, як вже покрасив. І в поле будемо пробувати наш готовий виріб. Так, відбувається регулювання. Значить, пробую, ставлю рідний вінт. Тому що що? Тому що цей маленький, його не вистачає. Порівняно з цим кутом сюди не вистачає. Треба жопу опускати. Тому зараз якось так подивлюся, як воно піде в землю. І помаленьку буду регулював тут на землі, чисто для того, щоб подивитися. А в ідеалі зажену на бетон, на рівну площадку під колеса 5-10 см. І регульну тоді вже файно винтом, як має бути. Зараз чисто склав, хочу подивитися, як воно буде. Плюс-мінус, значить, що регульнув, ще зараз винтом подам назад чуть-чуть, хвоста втоплю. Колеса регульнув, поставив. Лапу підняв оцю, щоб сильно в землю не лізло. І зараз плюс-мінус, воно файно. Докрутив вінти, щоб вище піднімало, і ще докручу. Той сантиметр він грає роль. І помаленьку поїдемо в поле, подивимося, як воно буде, значить, запаторити. Так, результатом більш як довольний. Дивіться, як він зробив між травою. Файно між рядочками. Лишається сапкою поміж рядочків зробити це все діло. Було б, звісно, ідеально під сажалку, коли б це не вручну садили, а під сажалку було б рівніше рядочки, гарніше було б, але нічого. Це все зараз сапкою. Цим поправив маленьким. Тому якось так. Там, до речі, хтось питав, для чого ця пружина, дивіться. Копіює землю. Оп.
Ходить як йому треба. А колесиком от є регулювання на кожному колесі, і це заглиблює, бачите? Тут зараз виставлено 7 см. Тобто 7 см він лізе донизу, файно розбиває, дивіться. Файно розбиває, файно дробить, бачите? Все файненько. Земля хоче води, тому що води давно не було, але файно. Я задоволений, регулювати треба було довго, але побавився і бистренько трактором обробив це все діло. Так, друзі, детальніше я вам показав процес роботи, але зараз розкажу по нюансах. Значить, він весь повністю був перебраний, як ви зрозуміли з даного відео. Переробилось кріплення. Кріплення покажу вам детальніше, тому що треба було кріплення опустити нижче. Квадрат в нас 11 на 11, ось квадратик. Кріплення ось такого зразка, це його оригінальне кріплення, трошки доварене та переварене. Що саме? Ось це все опустилося вниз, як ви бачите, воно знизу хомутом кріпиться до рами і зверху також. Регулюється по ширині на трубі даній, тому проблем з цим не буде. Тут мусив зробити під кутом, значить, у нас верхній центр, який кріпиться вал, і вже ним керується опускання піднімання заднього кута лап. Колеса кожне має своє регулювання. Воно регулювання відповідає за глибину, тому проблем з цим немає. Вже в самій релі ви його настроюєте. Настройка була недовгою, але клопіткою. Тому якось так, результатом я задоволений. Також ззаді ось тут додатковий ніж для того, щоб якщо ніж зламається, я собі міг переставити, не возити з собою в тракторі. Має бути підгортач. Скоріш за все, я його поставлю, зараз вам його покажу. Ось в мене є окремий підгортач та лапи від нього. Вони будуть ставитися на культиватор вже коли в моменті підгортання картоплі, для того, щоб було зручно та м'яко. А ця рама піде на щось друге. Тому такий результат у нас вийшов. Тож, кому було цікаво, буду вдячний за підписку. До нових зустрічей!